Цього гонорового марша! Маємо такого ладного священника в селі, я, я вам не можу повісти. Такий ладний ксьондз, що навіть на восьме березня колядує. Має, правда, дві парафії, два села, то він по непарних числах католика, а по парних автокефальний. Каже до мене: Дзюню, дивіться, та до два місяці вже, каже, дощ не падає, може би сте взяли тацю, перейшли сте по селі. Видите, яка погода? Каже, маєте легку руку, я сі перейшов, він так дивиться на ту тацю, каже, ви знаєте, пане Дзюню, за ті гроші хтось навіть не захмарить. Їде він з одної парафії на другу, а то Великдень посвятив Пасху, спинили його поліцаї, кажуть, отче, ви порушили правила, виходьте з машини, будете складали протокол. Він каже, ну хлопці, таке велике свято, одна парафія вже посвящена, там ще чекайте, я спішу, та зрозумійте, трохи перевищив. Ні, ні, каже, ви отче йдіть до машини, я йду заді вас і будемо складали протокол. Він каже, ти знаєш, перед ким я йду, той сі вже не вертає. Аби не казали, що я так прийшов просто так на весілля, я маю тут такий ладний і чарівний капелюх. О, наш український, сино-жовтий. Супер капелюх. Де той музик? А о, є музика. Діє капелюх, хто, хто видів, той вже знає, хто не видів, дивіться. І на слово, діє дуже просто. Ставимо на голову і слухаємо думки, що він думає. Слухаємо за музику, слухаємо уважно.
Я иду и пою обо всем хорошем, и улыбку свою я дарю прохожим.
Тішиться, як марцевий кіт.
Я куплю чорний Лексус, новий в целофані, щоб їздила подруга з подругами в баню. Я куплю другий Лексус і теж в целофані, щоб за дівками в баню їздити охрані.
А як ще хоч раз моя мамоні прийде, я знов пошлю і її, і тебе.
Серйозна заявка.
Ой, ой, та мені сниться, ой, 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 гарна молодиця, лап, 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 а її немає, підманула, підвела, буває, ой, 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 та мені сниться.
Buonasera, buonasera signorina, buonasera, signorina, ciao ciao. Buonasera, buonasera signorina, buonasera, signorina, ciao ciao. Світ, заквіта природа тільки веснами, а любов цвіте й серед снігів, бо любов із струни є безсмертними, бо любов не знає берегів. Зачаруй нас, любов, на все життя, на все життя. Гей, наливайте повні чари, щоб ще життя велося, щоб наша доля нас не цурала, щоб краще в світі жилося, щоб наша доля нас не цурала, щоб краще в світі жилося.
Тако, пане староста, хочемо вас попросити, би ви нам того зараз привели свекруху і тещу. То, та де, боронь Боже, та на холєру нинішніх, нинішніх свекруху. Так, то маму молодої і маму молодого. Будьте такі ласкаві, приведіть нам. Тако, хочемо ще перед вами замельдувати тако. Ми є П Б С політичного об'єднання «Жінки без майбутнього». Наше гасло: знаємо, чим маємо людей нагодувати, але не знаємо, чи вони та холєра будуть їли. Маємо традиційно на весіллю два питання. Перше, кілько відсотків зі своєї зарплати будете віддавати в молоду сім'ю?
Я два.
Тихо будь.
Нуль.
Ноль.
Скільки зможемо?
О, видите, нам п'ять відсотків за посередничество. І друге питання, кілько хочете мати внуків?
Троє. Скільки Бог дасть?
Ну, головне, як той казав, пий не більше, як п'ять, бо кожен п'ятий на землі то китаєць.
Недавно ми з бабами були на Гуцульщині. Гуцули придумали зелений туризм. Бізнес. Роблять плоти, садять туристів на плоти і возять по Черемоші. Взяли гуцули десять німців та й пливуть. Гуцул до гуцула та й каже: "Куме, треба щось німцям казати, бо вони всі дивлять на мене, як марцові коти. Я знаю, та що буду казав, як я не знаю німецької? Та кажіть, куме, що гуцули ліс ріжуть". Пропливають ще п'ятдесят метрів. "Куме, що казати?" "Холєра, та я знаю, що казати. Та кажіть, що гуцули сіно косять". Пропливають ще п'ятдесят метрів, бачать, гуцул з гуцулкою займаються коханням.
Гуцульська Камасутра.
Гуцульська камасутра. Підпливають ближче. І гуцул до гуцула каже: "Куме, що казати?" "А я знаю, що казати. Та кажіть, що го- гуцул їде на ровері". Підпливають ще ближче, дивляться, і гуцул до гуцула каже: "Куме, куме, холєра, то то мій ровер".
Дівчатка мої дорогенькі, як так захотіло б, як так по одному вас викидати з конкурсу, але не виходить. Значить, зараз сідає на крісло тута, котра знімає з мужчин і одягає на себе сорочку. Три, куди полетіли тоді, але вони вже би роздівали, вже навіть музики не чекають. Дружка, сядь. Сядь. Три, чотири. Одягаємо на себе, одягаємо, защіпаємо все на всі гудзички.
Защіпаємо гудзички, защіпаємо гудзички.
Защіпаємо на всі гудзички, защіпаємо, дівчатка, на опа. Кого на руках буде дівчина? Дружби вам не фортить. Вам не фортить.
І взагалі такого взяв дівчину. Хтось донечка маленька файна.
Ні, ну, ну кинь мене камнем, якщо то хлопець, розумієш? Ну нормально, то нічого. Піднімаємося, забираємо одне крісло, лишається тільки одне, і вас лишається двоє.
От тепер.
Гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, у Карпатах весілє.